Бачиш, який сніжок летить? О, який сніжок. От тобі й весна. Бачиш, який сніжок? Ну, сьогодні, мабуть, і не, не треба відкривати парнички. Отак. Святік сяде, посиде? М? Давай сідаємо. Ти наші тут нозі. Опа. Так цікаво, каже, там. Да? Так цікаво сидіть і дивиться. Ну, бабуля притримує трішки. Да? Що там летить? Каже, я вже розумію, що щось там летить. Да? Сніжок летить. Оце насипе нам, да? Оце нам насипе. Угу. Ось так. Ой, квіточкам холодно. А куди Святік хоче? Куди? Ой-ой-ой. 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 <laughs> Ой-ой-ой. Ну, давай, давай, переступай. Та куди ти на ліжко прямо? Давай переступай, переступай. Отак, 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 отак. Давай ще трішки. Та ж бабуля постелила, думаю, що зараз та, ти заснеш тут. Будемо слухати чи дивитися мультики, бо я не знаю, як з тобою заснуть. Ми ж звикли на вулиці, а на вулиці мокрий сніг іде. Не лопатий, а мілкий, як дощ. Але йде. Ну, давай, іди сюди. Ти топ-топ-топ. Давай топ-топ. Топ, да. Давай топ-топ. Давай топ-топ. Скоріше топ-топ. А? Ой. Ти хочеш на ліжечко залізти? Так? Та похоже на те. Ой, боже ж мій, мої ножички манюні. Отак. Раз. І ще. Давай, переставляй, переставляй. Переставляй ножичку, давай. Та не піднімайся. Отак, переставляй. І ту ножку тепер. Ага, давай, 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 давай. Отак. Тільки не впади. Опа-па-па-па-па-па. Ага, отак. Один шажочок і назад. Все, все, беру на руці. Це вже капризочки, я спадки, каже, хочу. Отам хочу лягти. Отак переступили ми. Раз, отак по... трішки пройшли. Все, все, бере бабуля на руці. Ну, ось так.
Сніг пролетів і розтанув майже весь. Та, не, не майже, а весь. І так койде летить. І ми вийшли все-таки на вулицю. Не хоче він вдома спати. Хоч ти що хочеш. Бабуля і носила, бабуля і качала, бабуля і просто гладила. Ні. Ну, а зараз десять хвилин він і засне. Да? Каже, да. Закутала, оділа. Ну, холодно, плюс два. Але ж ми і в мороз виходили. Бабуля думала, зараз десять хвилин і внучок засне, да? А бабуля поставить його в віранді і піде попилисосе, поприбирає. Та не тут то було. Не здійснюються твої плани. <laughs> Каже, я хочу гулять. Да, Святік? Я хочу гулять. Ага. Так же цікаво. Думаєте, куди він дивиться? Тут їжачки стоять. Він думає, що то таке? Да? Ти дожди, каже, я стану на ножки, буду топати, я тобі потягаю їх. Сосю дала. А спать ми будемо? Ну, вже жучки такі, що хочуть, хочуть спать. Зайчику. А? Ну, будемо спатки. <laughs> Улибака. Все повиносила на двір, поки малеча заснула. У мене тут все, що сірому. Ага, я разом все не віднесу, мабуть. Хочу погодувати сірого, там гарбуз прийде, молочко, каша тут м'ясне. А це потім зріжу, в карман можна, зріжу квіти. Бо уже засохли, стояли п'ять днів у дітей там біля, біля фото і засохли. Зараз, якщо... О, взяла, понесла. Там сірий уже чекає. Ви думаєте, він дурний? М'яско повибирав, поки я різала нарциси. М'ясо повибирав, молочка попив і пішов. От хитруга. Ну, зараз я малечу занесу в віранду, бо сніг. Це важкенько, звичайно, ну, треба ховати вже його. Віднесу.
Знову повалив сніг. Ну, це такий пішов. Не повалив, а пішов ось так, крутиться. Ну, ми встигли заснути, погуляти. І занесла віранду, там прохолодно, бо я перед цим ще й двері відкрила, щоб нахолодити. І тепер там спить. Ну, а я трішки то посуд помила, то все таке, чим зайнялась. Хотіла ще й підлогу протерти, але ж шумлю не хочу, хай поспить. Зробила собі каву, я таки поприбирала. Встигла, і він ще спить. А у нас Фендюшка на сторожі. Він тільки пошевелиться, тільки що ця полетіла туди. І ось зараз дивиться, чого летить. <laughs> Думаю, тишина, а він сосочку викинув і, видно, застогнав. Я дала сосочку і забрала її сюди. Іди отут сідай. Давай, іди сюди, іди. Я витрусила, сідай. Можеш, можеш іще трусити свою шерсть. Сьогодні не, не вичесала її, дуже холодно на дворі. І сніг то йде, то перестає. Ну, Віка вчора її покупала. А я думаю, ну що ж, так вроді буду шуміть, як помить буду підлогу. А коли? Віка зараз майже кожного дня працює. Не, не майже, а кожного. От, тому, ну, а треба трішки держати чистоту, бо ми тут повзаємо, ми тут все в рот тягнемо. То позбирала іграшки всі, перемила, перетерла, поскладала, ну, як і милися. Ну, і він ще спить. Я думаю, зроблю собі хоч кави, посижу. Чесно, заморилася. Ой, ну я так хвилин сорок прибирала, може годину, не знаю. Слава Богу, він спить. От коли прокинеться, може вже мама прийде. Тихо! Не лай! Зараз подивлюся, що там. Фенді, чого ти репетуєш? Чого? Спить дитина собі і все. Ой.
Угу. Сніг перестав іти. А що не так? Що не... Ну, що там не так? Да. Чого ми сердимось? Чого ми сердимось? Віка сьогодні приїхала раніше з роботи. І оце каже, підемо погуляємо. А я кажу, так ви й мене візьмете з собою? А вона каже, ну пішли. Ну, а куди в нас тут гулять? Отам у нас далеко, ну не зовсім далеко, там є посадка. Трішки пройдемося. Вона каже, Бусинка, у тебе задача. Як ти сказала?
Заснуть раньше, чем я замерзну.
Ага, заснуть раніше, чим я замерзну. Ну, а ми тут як? Ми плануємо заснути чи ні? Та й не думаємо. Це, Вікуля, ти хорошо придумала.
Угу.
Ти нас вигуляєш. Ой, Мішка, що ти лаєш? Ти ж там загородки.
<laughs> А раньше его выпускали.
Гарний. А раніше це не цих хазяїв, він оцих, оцих хазяїв. Просто вони його бросили. Ну, а ми тут гуляємо. Всіх собак підняли. То ми тут тільки машиною їздили.
Мгм.
А тепер ще й з колясочкою. Віка, куди? Туди вниз чи
Вниз, вниз. А что вверх? На проезжую часть, так что вниз.
пішли вниз?
Да.
Добре. Манюня, тобі заснуть треба. Придумали собаки, не лайте. Отак.